Попри виклики сьогодення, освітяни продовжують працювати, шукають нові методи навчання та забезпечують якісну освіту. Викладачка наукового ліцею «Політ» при Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії Анна Старчик пройшла до фінального етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2024» в номінації «Українська мова та література».
Для того, щоб брати участь, потрібно бажання, потрібно вміння викладати, потрібно, щоб підтримала адміністрація, і це дуже важливо, надзвичайно важливо. Потрібно вміти себе оцінювати і оцінювати правильно, об'єктивно. В дуже багатьох випадків ми себе недооцінюємо. Власне, треба вірити у свої сили, треба мати підтримку від рідних, від друзів тощо, і підтримку від учнів теж.
Викладачка має 12 років педагогічного стажу, три з яких працює в ліцеї «Політ». Неймовірні успіхи її учнів на різноманітних конкурсах та олімпіадах кажуть тільки про одне – Анна Іванівна – справжній професіонал своєї справи.
Викладацтво і будь-яка педагогіка – це має бути покликання. Це потрібен хист до того, що збираєшся викладати, потрібна любов до дітей, бажання їм донести певні знання. Це просто було мені до душі, це мені залишається до душі зараз.
З 8 по 13 квітня у дистанційній формі проходив другий тур всеукраїнського конкурсу «Учитель року». За результатами відбіркового етапу журі обрало 12 найкращих учителів української мови та літератури для подальшої участі в очному етапі змагань.
На мою думку, такі конкурси підвищують престижність професії загалом. От слід зрозуміти, що як тільки я досягла перших результатів у цьому конкурсі, одразу всі почали звертати увагу, що от є вчительська професія, от є вчителька, от вона досягла висот, починаються різноманітні активності, інтерв'ю, подібні речі, це скрізь з'являється в інформаційному просторі, відповідно, на це звертають увагу. От просто хоча б з цією метою вже слід брати участь. До того ж, є можливість, знову ж таки, оцінити себе об'єктивно. Тому що є кілька членів журі, кожен має свій суб'єктивний погляд, кожен може висловитися зовсім по-різному про одні і ті ж речі. Можна послухати якісь коментарі щодо своєї діяльності.
Всеукраїнський конкурс «Учитель року» є конкурсом професійної майстерності вчителів. Конкурс потужний та масштабний, і тому підтримка оточуючих надважлива.
Такий конкурс – це дуже велике випробування не тільки для вчителя, а для і всього колективу теж. Тому що це треба на дні випробувань шукати заміну, це треба, щоб колеги погодилися, це треба технічна підтримка, це Потрібна величезна підтримка з боку адміністрації. І тому я особисто хочу подякувати всім своїм колегам і своїй адміністрації за те, що вони мені таку підтримку надали.
Конкурс «Учитель року» не про змагання, а про самих вчителів, визнання професії та зусилля, про важливість роботи і ті сили, які педагоги щодня докладають заради успіху учнів. Фінальний етап відбудеться з 12 по 18 травня у Львові. Бажаємо успіхів Анні Старчик та пишаємось нашими талановитими і вмотивованими освітянами. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.